Всім привіт! Це продовження, і нарешті я тут. Ейфелева вежа розташована в центрі Парижа, одна з найвідоміших у світі металевих споруд. Її залізні конструкції та суворі риси є впізнаваними в будь-якому ракурсу та в будь-яку пору року. Сьогодні неможливо уявити столицю Франції без творіння Густава Ейфеля. Однак так було далеко не завжди. Більше того, залізна леді Ла Дам де Фер могла не достояти до наших днів.
Університет
Один із символів Парижа почали будувати у 1887 році.
називається. Я підпишу локацію.
Спочатку вежа мала бути входом до Всесвітньої виставки 1889 року. Цей проект переміг серед 107 конкурентів, які теж були переважно у формі вежі. Його автором вважається архітектор та інженер Густав Ейфель, який прославився вмінням працювати із залізними конструкціями. Фактичними розробниками були працівники його компанії. Він був менеджером проекту і, зрештою, запатентував на своє ім'я цю конструкцію.
Оце, до речі, прям так оп, ну така красунечка.
Ейфель також частково профінансував будівництво. Решту грошей дала міська влада і три банки з розрахунку на те, що об'єкт залучить відвідувачів, готових платити гроші за його відвідування.
Красуня. Я її знайшла.
Будівництво Ейфелевої вежі велося близько 2 років, а інвестиції окупилися вже за час роботи виставки, яка тривала з травня до жовтня. За 6 місяців вежу відвідало 2 мільйона людей.
Thank you. Ну що, підходжу я до цієї красуні нарешті. Нарешті до неї підходжу. Знайшла одну із класних локацій і прийшла саме сюди. Ну і тут, щоб ви розуміли, скільки людей, і всі фотографуються. Ось спеціально букетики. Ось так. Ну і красунечка.
Це тут якийсь такий сквер, парк. Я хочу підійти саме до вежі. Ви тільки подивіться на цю красу. Я не розумію. Мабуть, стройка. Ні, не знаю, де зайти поки. Яка краса. Я хочу туди потрапити хоча б ближче. Щоб потрапити туди, потрібно вистояти у цю чергу. В общем, перевіритись і потім туди йти. В общем, ні, це надовго.
Вхід всередину доступний для будь-якого відвідувача за окрему плату. На вибір пропонується підйом на другий або третій поверхи, на ліфті або по сходах. На кожному поверсі вас чекає оглядовий майданчик з видом на місто, ресторани і кілька музейних експонатів. Густав Ейфель називав її 300-метрова вежа, а Ейфелевою її прозвали в народі, так назва і залишилася.
Я підійшла до вежі. Мені чомусь здавалося, що можна просто під нею гуляти.
Ще одне прізвисько – Залізна дама.
Але ні, там потрібно вистояти, купити квиточок. І таких бажаючих дуже багато. Стояти не хочеться, як ви розумієте, так що так. Справжня краса. Справжня ельфова вежа. До речі, не купила ще собі вежечку невеличку, яку дуже хотіла, але поки немає. Сподіваюся, що ще все попереду. Її так зняти, щоб було хоч щось видно. Дуже сподіваюся, що щось вийде з цього. Ось так. Чарівна. Розочарувань немає, так як я її сподівалась і очікувала побачити, я такої її побачила. Але я чомусь думала, що там, де чотири ці ніжки, можна там гуляти вільно. Ні. Там потрібно пройти перевірку, купити квиточок, і тільки тоді ти можеш зайти. Я на це не хочу витрачати час. Можливо, <laughs> в інший раз. Зараз ні. Так що я обійшла її навкруги, зі всіх боків роздивилася. Є декілька локацій, дуже класних. Одна Рю університет, щось так називається.
Мені сподобалось. Розчарувань нема. Тільки одне, я чомусь гадала, що вона чорна. Ні, вона коричнева. Чому я думала, що вона чорна? Не знаю. І вчора мені сподобалось, як вона мерехтіла. Теж це дуже, дуже прикольно. Запланую. Я, якщо чесно, думала, що я, в принципі, цим і закінчу. Я дивлюсь, що в мене ще дуже багато вільного часу. Зараз знайду ще якусь локацію і піду туди. Так що так, знаходжусь я саме ось тут є, там з парку такий прохід. Ну, я обійшла навкруги, подивилась. Зараз буду шукати щось ще цікаве. І тут, до речі, куча таких мотоциклів. Так що так. Так, тут теж щось цікаве. Я хочу сказати, я не бачила ні одного будинку, ні одного. <laughs> Можливо, я не там ходила, але я не знайшла ні одного будинку, який би мені не сподобався. І що я звернула увагу, дуже багато каштанів, дуже багато. Ось так. І саме червоні. Мабуть, ми зараз не побачимо. Ну і ось ця красуня тут стоїть. Ось вона. І зараз я знаходжусь, ось вулиця Авеню Астав Крейд, якщо я правильно вимовляю. На що звернула увагу, дуже багато бігунів. Чудово. Салісфорс. Щось я навчала, навчала і англійську, і французьку. Що я можу сказати? Нульові знання, нульові. Я не можу використовувати свою мову. Якщо я навіть щось розумію, ну, сказати я нічого не можу.
Я десь трошечки відійшла. Просто тиха вуличка така. Подивіться, тут садочок, зростають камелії. Ось. Так, це ж камелії. Ось тут свій захід. Якісь горщички стоять. Ну, так класно. І тут вже вихід на вулицю. Ось молодь відпочиває.
Так мені подобаються такі віконця. Ну, краса. Щось росте, будинок, вулиця. Ось Лебушон. Лебушон. І ось жіночка сидить, відпочиває. Вау! Як гарно. Троянди вже. Які вони гарні. Як смачно пахнуть. Яка краса. І все це в Парижі. Ну і що? Трошечки повертаєш і знову ця красуня. Так вона велика, її скрізь видно. Я десь гуляю, гуляю вже. Ось стиль молодої француженки. Ідуть там, щось спілкуються. Ось так. Ось чоловіки грають в петанк. Шари. Ось так. До речі, прямо пилюка. Отакий. І знову ця красуня. Так, я впевнена, що був свободний вхід. Бо там ось парк. Але зараз, мабуть, за реконструкції зачинено. О, ні, є можливість йти саме під Ейфелевою вежею. Ну, зараз підемо. Ось я знайшла цю локацію. Я так сподіваюсь. Бачите?
У 1887 році свій протест щодо будівництва об'єкта висловили 300 художників і письменників, які відправили офіційний документ в уряд. Серед них був Гі де Мопассан і Олександр Дюма син. <laughs> На наше щастя, вежа залишилася.
Навіть в наші дні пам'ятка є найвищою в Парижі. Вважається найбільш відвідувальним монументом в світі. Кожен день сюди приходить близько 20 тисяч чоловік. Ви тільки уявіть, скільки людей сюди приходить. Ну, дійсно, тут хочеться знаходитись і тут дуже комфортно.
Так, ну що, людей повно, топчеться, всі фотографуються і хочуть гарну фоточку. Я думаю, що дійсно був прохід, але зараз якась іде реконструкція, не можна. Раніше, мені здається, все ж таки був десь тут вільний прохід. Мені здається, скрізь був вільний прохід і можна було насолоджуватись. А так, як зараз готуються до Олімпіади, тому такі заходи і зроблені. Ну, все рівно там можна біля цих колон прогулятися. Ось майже. Бачите, люди тут. Саму опору можна роздивитися. Можна роздивитися її майже повністю. Люди туди заходять. Ну, там потрібно вистояти чергу. Це якось не дуже, не дуже, не дуже хочу. Трошечки тут прямо поруч знаходимось. Хотілося б, звичайно, опинитися ближче, але це довго. Що її саме головне, що її видно. І це теж достатньо подивитись. В цій самотохі нічого не загубити. <laughs> Бо в мене вже таке відчуття декілька разів було. Так, ну що, все рівно трошечки, здається, відійшла і знову повернулася. Знову сюди прийшла. Ну, зараз буду вже йти, мабуть, трошечки так пройду ще по парку і буду йти вже до Сени. Так, вона величезна. І знову попереду трибуни, тобто вони теж тут хочуть зробити стадіон. І з-за цього вони зачинили цей парк. На жаль, так він був відчинений, я точно знаю. Я бачила, люди гуляли раніше. А зараз все зачинено, бо вони готуються. Що я можу сказати? Трохи вже ножки подустали. Потрібно десь сісти вже трошки відпочити. Хотіла піти до Макдональдсу, але я його по карті не бачу. Не знаю, де він може бути.
Ну і ще раз кину оком на неї і буду вже йти. Ну що, з різних сторін помилувалась, де тільки можна. Так що галочку поставила, щоб була бачила. Ось, щоб ви розуміли, Ейфелева вежа. Ось вона. І тут дійсно роблять очередний стадіон. Тобто стадіони будуть скрізь по Парижу, щоб не строїти нових. Вони просто будуть вписані в місто і потім розберуться. Ось така статуя з такою дитинкою. Тут їх декілька. Що це за обеліски, я не розумію. Бо їх тут декілька. Ось вони. Що це таке? Якісь. Що це таке? Так, 1789. Що це за дитина? Ну, краса. Яка краса. І знаходжусь я поруч. Ось цей пам'ятник скульптурний. Так, до речі, це пам'ятник правам людини. Я не полінкувалась, подивилась. <laughs> Цей кущик. Ай, чудовий. Іду. Іду, буду шукати Макдональдс по Марсовому полю. Мені так здається. Ну, все перекрито. Цікаво, дерева підстрижені рівнесенько. І тут також.
Прийшла тут таке не туристичне таке містечко. Просто житлові будиночки. Тут дитячий майданчик, така паркова зона. Але зараз перекрита, бо роблять стадіони до Олімпіади. Дивіться, який будинок. Краса. Це краса. Дивіться, пальма. Пальма прямо з вікон. Така все, така зелень. Ось така гарна військова школа, написано артилерія. А там ще є тут такі туристичні автобуси. Будинок військової школи, написано кавалерія. Так, дуже гарні старовинні будиночки. Тут теж ось за цими деревами видно Ейфелеву вежу. Ось там маківка. Ось красунчик.
Я все ще гуляю, і ось я тут проходила і дивлюсь, що я знаходжусь біля будинку інвалідів. Саме ось тут похован Наполеон. Так що я розумію, що сьогодні закрита, але все рівно спробуємо підійти до центрального входу.